Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні настроюємо е, висівні на сімочку. Значить, бо колеги приїжджали пару днів назад, казали, що я не все показав, передивились мої відео, і сьогодні я понаходив знову нюанси. Нюансів багато, то розкажу і покажу. Значить, перше нюанс який. У нас стояли такі пластикові тарілочки, да, пластикові, значить, вони на соняшник не йдуть. Чого не йдуть? Пояснюю, ми будемо сіяти соняшник е, двох сортів. В одному дев'ять кілограмів, дев'ять і шість кілограмів, а в другому одинадцять і сім кілограмів. Тобто більш, більший і менший. Покажу, що сінгентовський, хоч ми не любили, не любимо соняшник, але можете побачити, яка різниця. І треба знайти ідеальну, подожди, так, ідеальну середину. Видно, да?
Угу.
Тобто, що цей крупніший. Дуже важко знайти. В чому проблема? Дивіться, показую на цих тарілках пластмасових. А тут є всякі, не знаю, видно. Тобто вони не плоскі. Тобто насіння задирається тут, а тут воно збивається. А ну, на одиничку так класно. Отако. Отут, коротше, воно оббивається. Не дуже хорошо для насіння. А це все е, тільки шкодить неточний висів. Тобто вона висіває у мене там, да, класи, е, висіває сто шість, ну, тобто роблю десять оборотів, должно сто двадцять зернин випасти. Буває сто чотири, сто шість, це дуже великий недосів. До чого ми прийшли? Ми прийшли до цього, що ставимо старі, зараз я покажу ближче. Старі отакі тарілочки. Старі. Тобто тут нічого зернові не мішатиме. Абсолютно вони в одній, так сказати, плоскості, чи як правильно, немає, щоб зерно відпадало від лапок, так як лапки ставляються самі менші. Шукаємо ідеальну середину. Друге, що мені підсказали, оці щоточки або убирати, ставити заглушки. Заглушок немає, у нас щоточки, ми їх просто зрізаємо, вони без е, оцієї волосні, я їх позрізав, та і все. Це такий нюанс по сімочки, треба ідеально понаходити. Потім показую, так як оці на кукурудзу ми ставили такі лапки, і сюди ставиться під оцю гайку, під оцю гайку покажи, під гайку, отакі, отакі шайби. Це мені підсказали позапрошле, отакі шайби. Щас я на сімочку не ставлю по одній причині. Отакі ставлю лапки.
Ось такі лапки, да, красиво написано, да, фірма. Не знаю, китайська, не китайська. А ну приближче так, щоб лучше видно було. Значить, дивіться, отут виборка під шай... під шайбу виборка. Оця шайба, як ставиться сюди, вона попадає в цю виборку і під різьбою приклинює. Тоді стає він чуть-чуть коса, тобто оця шайба не працює, вона на, наоборот шкодить именно на цьому висівному. Тобто хуже робить. Я їх тепер викидаю. Питаюсь настроїти. Що в мене по зерну? На дрібному зерну в мене виходить двойнички, так як я убрав оце. Мінімально із ста двадцяти сто дев'ятнадцять випадало, це сім я настрою, ще один настрою, зараз буду настроїти. Максимально сто двадцять чотири, тобто чотири е, двойничка буде. Ну, в принципі, не страшно, так як ми Сінгенту перевіряли, схожість там вісімдесят вісімдесят вісім.
вісім. Енергія, схожість дев'яносто.
Схожість дев'яносто, да? Ну, тобто схожість трошки нижче, то страшного немає. На крупнішому зернові е, саме краще сто дев'ятнадцять зернин, саме гірше сто шістнадцять зернин, тобто чотири зернини не докинуло. Це такі настройки, такі нюанси в цьому році знайшов. Так що, може, хтось буде ганятися за такими пластиковими і кричатиме, що вони класні висівні. Е, На кукурузу проблем немає, так як кукуруза, да, гладенька, нічого не потрапляє сюди, да, не збиваються лапки, а отаке дрібне зерно тільки чуть-чуть десь отут торкнулося. Цвіту, да, нема, погано. Так. Ну, тут задіри оці, і воно все, все воно злітає з цих лапок. Я вже що не пробував, і пружинки міняв, другі сильніші ставив, нічого не виходить абсолютно, поки не поставив такі пластикові, чи кажу пластикові, металічні е, старі тарілки. Трошки краще, хоч можна якусь середину знайти. Так що в цьому році такі нюанси по настройкам. Дуже вона така ніжна по настройкам, дуже щепетільна, важкувато настроювати. Ну нічого. Посієм, час покаже. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.